А що б ти хотіла сказати дівчині, жінці, взагалі людині, яка хоче теж почати змінювати світ і от йти за своїм призначенням, можливо? З чого почати?
Йти за своїм призначенням, зрозуміти, що тобі хочеться робити, де ти гориш, де твої очі горять, де метелики у тебе. Можливо, ти проходиш там і щось, і там тваринок, да, там помітила, помічаєш, що ну, якось тобі оце болить. Да? Тема, яка нам болить, вона нас і має вести далі.
Угу.
А також, що нам легше дається. Бо часто ми знецінюємо те, що нам легко дається.
Угу.
Я швидко пишу текст, ну що тут такого? Ну це для мене просто.
Угу.
Хіба в цьому є якась суперталант? А насправді те, що ти не помічаєш, бо це для тебе легко. Для когось це складно.
Так.
І це твоя суперсила, це твоє, може, теж там треба копати, там твоє призначення, там тобі треба це робити. І накласти на твій біль, і от якось поєднати їх.
Круто.
Ну, я б порадила в першу чергу, ну, тобто змінювати світ, це ж не можеш одразу, там, не знаю, стати як оця екологиня, яка там на виступі ООН зачепила. Ну, тобто змінювати світ можна і в умовах свого парадного під'їзду.
Угу.
Змінювати світ можна якось підписавши петицію, можна створивши її, можна якось вийти на там мітинг за азовців. Можна змінювати світ, маленькими кроками і зрозуміти, що тобі болить, і почати з цього.
Маленькими кроками, так?
Тобто, вперше ми змінюємо свій світ, ну, тобто наше оточення, де ми живемо, нашу родину. Можливо, ти хочеш для себе, да, тут змінити щось на краще.
Угу.
Це ти транслюєш, цим надихаєш, да, когось. А далі можна вже піти в інше, щось змінити для міста свого, наприклад. Далі, якщо ти вже для міста прям активістом чи ще щось, ти хочеш змінити там, ну, підприємництво ще. Для жінок, які в підприємництві, це ж вони змінюють уявлення, да, про жінок в бізнесі, вони змінюються.
Угу.
І це теж зміна світу, зміна якихось норм в суспільстві. Тому, ну, не боятися і йти там, де болить, і робити.